Вечора, з вами Вікторія. Покажу вам один лот на Віоліті під назвою «Янтарные бусы», тридцять вісім грамів, натуральний янтарь. Давайте подивимось фотографії. Це вінтажний бурштин шістдесятих, сімдесятих років, тридцять вісім грамів. Що я вам хочу сказати, друзі? Просив за них продавець спочатку сім шістсот. Я йому запропонувала п'ять тисяч, він прийняв. Але одна жіночка, от ріка тридцять вісім, зробила ставочку. І я вирішила, що я не буду купляти. Я могла ставити і до сіми з половиною тисяч, і до восьми. Але не буду цього робити, я поступлюся їй цим лотом. Нехай буде так. Для мене теж є вигода в цьому. Дивіться, гарні намистинки. Могла торгуватися я до восьми, до дев'яти тисяч за них, бо тут тридцять вісім грамів. Але поступлюсь, все, торги завершені, лот проданий. Нехай їй буде приємно, а хтось в наступних торгах поступиться мені. Це ж круто, коли ти купляєш недорого гарні речі на аукціоні Віоліті. Цікаво ж купити не за мільйон, правильно, а подешевше. п'ять тисяч гривень – це в нас скільки там, сто тридцять доларів. Шикарна покупка, я її вітаю. Звісно, я хотіла, щоб це була моя покупка. Але е, я, до речі, інколи домовляюсь так з покупцями, що цей лот ви купуєте, інший я купую, щоб ціну не розганяти на Віоліті. Отак. Давайте поступатися один одному. Це не останнє бурштинове намисто на цьому аукціоні. Всім гарного, приємного і, головне, тихого вечора.